До речі, минулий суд, я відео викладаю, це був аналогічна ситуація, тільки там вже по СБУшнику була. Але на відміну від Гриневича, там суддя зробив згідно чинного законодавства. Дяка йому і шана це. Михайленко суддя. Да? Відкрито провадження проти слідчого О С Б У Вінницькій області за втручання в переписку, за перехоплення листів, за приховування злочину. Ну, їм торба, С Б У вже за- за- буде затягуватись. Хтось мені може сказати, та відкрите провадження, це ще нічого не значить. Значить, поки я живий, це значить. Якщо мене завалять, то це вже нічого не значить. А поки я живий, це значить. Тому моя задача всіх і довести до гратів. Абсолютно. А чому я такий амбіційний в даному напрямку і безстрашний? По-перше, мені вони спортили життя в одній певній мірі. Е, по-друге, я кайфую, що я можу допомогти воїнам. Я кайфую, ну, принаймні, як би це не звучало, але ідентифікація загиблих воїнів – це достойний компонент, це шана остання, яку треба дати. І родичі дуже сильно хочуть і очікують знати правду, знати, хто їхня дитина чи не їхня дитина. Тому це мене живить теж всередині. Знову ж таки, Гриневич сьогодні себе задокументував, на мою думку. Але я думаю, що і на вашу думку теж ви все прекрасно бачили. Ви бачили це судове засідання. Це, це сміх. Дивіться, до речі, підписуйтесь на, на TikTok, там теж я викладаю. Підписуйтесь на такий же самий канал в Ютубі. Підписуйтесь на мою сторінку Юрій Куслій в Фейсбуці, в Трійці я теж є. Я вам буду дуже вдячний. Дивіться, мені, по-перше, я та базуюсь на себе, виключно на свій внутрішній світ, тому що розумію, що тема, куди, де я зараз працюю в цій темі, це камікадзна <laughs> тема, да? Але е, я розумію, що багато людей активно не будуть мені допомагати, да й взагалі не будуть. Ну, це я вже бачу, тому що бояться, і це їх право. Я вам казав вже про прокрастинацію вище. Але я за це не засуджую. Але буду вам дуже вдячний, якщо ви будете максимально розголошувати інформацію, яка йде від мене. Звісно, ви перевірте її, звісно, ви ем, ну, уточніть, не всліпу робіть репости, все. Але я вам буду дуже вдячний, тому що е, наразі в нинішній ситуації єдиний момент, щоб про це знали і якісь відбувались рішення, це публічність, це висвітлення в соціальних мережах, це репости, все. Я вам буду за це дуже вдячний. В будь-якому випадку вже велике дякую за те, що ви є, за те, що ви слідкуєте, за те, що ви підтримуєте, за те, що ви критикуєте, за те, що ви даєте поради. Чи страшно мені? Мабуть, уже ні. Е, Це мій шлях. І мій шлях — інфантильна справедливість. Мій шлях — інфантильне добро. Я з дитинства про це мріяв. Проте в дитинстві, в університеті, на роботі мені казали, що я інфантильний, романтик, не думай про це. А я дурак, я дебіл, в це вірив. І такий, ну да, це дебілізм. І йшов в рамки, надягав шори, блін, ціпки, блядь, і звездячив. Дурак, я втратив все своє життя. Я все своє життя не відчував себе.